На військовому обліку в місті Івано-Франківську зараз перебуває біля чотирьох тисяч осіб. У військовому комісаріаті уже давно складено списки, кого мають забрати до війська. За словами комісара, повістки прийдуть усім, але це не означає, що всіх і негайно заберуть на службу.
Спростовую те, що прийшли, призвали, відразу відправили там без підготовки, без, не, не забезпечивши їх на передову. Це, це, це є не так. На цю четверту хвилю Збройні сили і військові частини вони підготовлені для того, щоб прийняти цей особовий склад, переодіти, забезпечити і проводити з ними відповідну підготовку.
За спробу зірвати мобілізацію передбачена адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. Ухилянтів можуть ув'язнити на термін від двох до п'яти років.
Зараз ці, цей особовий склад, який ми повинні призвати, вони підуть на заміну тих людей, які вже практично буде в березні рік, як перебувають в полях, які перебувають в Луганській, Донецькій області. Нам цих людей необхідно замінити. Тому з розумінням необхідно поставитися всім і жителям міста Івано-Франківська, і вам, для того, щоб цих людей ми могли відібрати і замінити тих людей, тих батьків, чоловіків, синів, які зараз вже знаходяться практично рік на Луганській та Донецькій області.
За даними комісара, лише десять відсотків отримують повістки в руки, тому втікачів шукатимуть на роботі. А керівники підприємств, на яких працюють військовозобов'язані, повинні забезпечити їхню присутність. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.